Розв'яжіть рівняння п'ять шостих х плюс шістнадцять дорівнює чотири дев'ятих х плюс дев'ять. Перенесемо в ліву частину рівняння чотири дев'ятих х, змінивши знак на протилежний, а в праву частину рівняння перенесемо шість, змінимо знак плюс на мінус. Отже, п'ять шостих, п'ять шостих х мінус чотири дев'ятих х дорівнює дев'ять мінус шістнадцять. Робимо арифметичні операції. дев'ять мінус шістнадцять буде мінус сім. А зліва віднімаємо дроби п'ять шостих мінус чотири дев'ятих. п'ять шостих мінус чотири дев'ятих. Шостих х мінус чотири дев'ятих х. Це можна зробити окремо, відняти два дроби. Ми знаємо, як це робити, або можемо трошки і іншим способом підійти. Знайдемо спільний знаменник першого і другого дробу, тобто це найменше спільне кратне чисел, найменше спільне кратне чисел шість і дев'ять. Нагадаю, що найменше спільне кратне чисел шість і дев'ять – це те найменше число, найменше число, яке ділиться на шість і на дев'ять одночасно. Як його знайти? Для цього потрібно шість розкласти на множники, два помножити на три, і дев'ять розкласти на множники, три помножити на три. Записуємо, розкладаємо, причому на найпростіші множники, тобто най, найпростіші числа, тобто ті числа, які діляться на самі себе і на одиницю. Так, переписуємо множники першого знаменника, два помножити на три, і дописуємо ті множники із другого знаменника, тобто із числа дев'ять, яких не вистачає, яких нам не вистачає. Тобто одна трійка в нас вже є, нам не вистачає другої трійки, домножуємо на другу трійку. Таким чином, таким чином ми, перемноживши, отримуємо число вісімнадцять. Це наш спільний знаменник або найменше спільне кратне чисел шість і дев'ять, або ще, простими словами, те найменше число, що ділиться на знаменник першого дробу та знаменник другого дробу.
Але ми найменше спільне кратне помножимо на найменше спільне кратне помножимо ліву і праву частину рівняння, тобто перемножуємо на вісімнадцять кожний доданок даного рівняння. Таким чином, отримуємо п'ять помножити на вісімнадцять, поділити на шість ікс, мінус чотири помножити на вісімнадцять, поділити на дев'ять ікс, х відноситься в нас до чисельника, ми розуміємо саме так, дорівнює мінус сім, мінус сім помножити на вісімнадцять. Скорочуємо вісімнадцять поділити на шість буде три, але три помножити на п'ять отримаємо п'ятнадцять ікс. Мінус вісімнадцять поділити на дев'ять отримаємо два, але два помножити, два помножити на чотири буде вісім ікс. Дорівнює мінус сім помножити на вісімнадцять, переписали без змін. Бачимо, що п'ятнадцять ікс мінус вісім ікс буде п'ятнадцять ікс мінус вісім ікс буде сім ікс дорівнює мінус сім помножити на вісімнадцять. Ліву і праву частину поділи рівняння, ліву і праву частину рівняння поділили на сім, отримали, отримаємо, що х дорівнює мінус вісімнадцять. Отже, розв'язок даного рівняння х дорівнює мінус вісімнадцять.